Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Рада вас тут бачити. Сьогодні я хотіла б поділитися разом з вами, приготувати окрошку. Хотіла б вам предоставити свій варіант приготування окрошки. Ось я вже накришила кубиками свіжі огірочки, а також яйця накришила. І два жовтки я залишила, щоб їх перетерти. Зараз додамо сметанки. І отак ми перетеремо зараз з сметанкою. І це в нас буде, як будемо заправляти, і це буде також до заправочки. Воно і колір додає, і ще ми сюди додамо гірчицю. Додала я столову ложку гірчиці. І зараз ми ось так розтираємо. Гірчиця такий смак придає, така родзиночка в окрошки. Я завжди її додаю. Мені подобається. І вам раджу приготувати і додати гірчички. Ось так зробити, жовточок розтерти. Трішки гірчиці, трішки сметанки. Ми ж все рівно будемо додавати сметанку до окрошки. Так. Ось так. Готово. Потім ми холодною кип'яченою водичкою розмішаємо трішки, щоб додати у загальну кількість сюди усіх інгредієнтів. Будемо робити на кефірі, але все-таки будемо додавати кип'ячену воду, щоб довести до певної густоти, яка нам потрібна. А зараз приготуємо інші інгредієнти. І так, до огірочків ми додаємо картоплю, моркву, так, ковбасу, яйця, І редис. Перемішаємо. Зелена цибуля. Можна додавати кріп, ну, сьогодні в мене немає, буде просто зелена цибулька із зелені. Зараз ми присолимо, перемішуємо. Зараз додамо сметанку. Так, додаємо сметану. В описі під відео я напишу всі інгредієнти і скільки чого поклала. А тепер заливаємо кефіром, перемішуємо, додаємо жовток, той, що ми розтирали з гірчицею, я розбавила ще водичкою. І перемішуємо. Окрошка вже готова, трішки густувата, але водичка в мене ще охолоджується, можна додати водички і доведемо до смаку. Так що готуйте. Зараз вже якраз настала пора окрошки. Вона дуже смакує весною. Мені цей рецепт дуже подобається на кефірі. Я думаю, що сподобається і вам. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!